Ми все-таки хочемо зупинитися ще на кількох чутливих умовах, які звучать зараз і до України, і з вимогою, наприклад, визнати українські території де-факто російськими, декілька територій, йдеться про Крим, Луганщину і Донеччину. І також серед цих умов звучить наступне: виведення українських військ із Донеччини, а частину Донеччини українські війська ще контролюють, є міста як Слов'янськ, Краматорськ. І Суспільне на наше прохання розпитало людей, які проживають в цих містах, от станом на зараз вони там живуть, що вони думають про таку вимогу і про такі умови. Послухайте.
Що ви будете робити, от якщо, в принципі, надумають віддати Донецьку область і всі населені пункти, які
Ну, що виїжджати треба буде.
не будете залишати?
Від Росії не буду. І виїжджати нікуди, і здоров'я нема. Ну, і тут будь під катами, я не собираюсь.
Ми вже на все согласні, лиш би нас тільки не трогали. Ми вже заморилися від цього всього. Ми не спимо нормально, ми не їмо. У нас роботу всі позабирали. Ну що ж це, куди ж це годиться таке?
Я сам військовий, що мені робити? Ви самі розумієте, стоять до останнього. За що ми стільки людей положили?
Это все будет зависеть.
Все залежить від місцевої влади, від поліції та військових. Якщо вони мене змусять поїхати, то я поїду. А якщо ні, то залишуся, звісно.
Хотілося б залишитися в своєму місці під своєю країною.
Откуда ми знаємо, як там гарно, погано. Ми вже отут привикли, тут родилися.
Я проти, щоб віддавали Донецьку область. Це наша земля, і ми тут повинні жити, і діти наші повинні жити.
Я ще нагадаю, що сьогодні Путін заявив публічно, що нібито Російська Федерація зупинить бойові дії, якщо Збройні сили України вийдуть з території Донеччини. І так чи інакше це тільки актуалізує, да, це питання, а що буде, якщо Україну примусять або Україна погодиться на вихід з вільної станом на зараз території Донбасу? Пане Юрію, які ви наслідки бачите цього?
Якщо Україна погодиться вийти?
Так.
Ну, той, хто підпише або озвучить цей наказ, це державна зрада. Ось і наслідки. Мені нема що додати.
І що далі?
Ну, я думаю, що коли прийде час, якщо ця людина чи група людей не втече, то буде суд.
Я б хотіла Вадима тут ще...
Але, пробачте, ну, суспільство не підтримає таких речей.
Так.
Ну, що може бути далі? Ми точно не скажемо людям в Краматорську, ну, все, виїжджайте. Хоча велика кількість, на жаль, покинула вже міста, які поруч з фронтом недалеко, навіть якщо вони добре захищаються якимись там фортифікаційними спорудами різних там років, і там багато наших.
Евакуація відбувається з Дружківки, наприклад.
Відбувається постійно. Є під загрозою Покровськ, Сіверськ, інші міста. Недавно що там, Зелений Гай захопили. Ну, це, на жаль, відбувається. Тобто ця повзуча окупація, вона є. Якою ціною, це вже друге питання.
Які можуть бути наслідки, якщо раптом хтось ще буде приймати подібні рішення? Це буде розчарування в очах міжнародних наших партнерів, коли ми завжди казали, ми не поступаємося територіями, ми воюємо, захищаємо, допомагайте нам це захищати, тому що ми захищаємо і вас. Якщо хтось запропонує це все ж таки зробити, це буде плювок їм.
Ви знаєте, в нашій студії сьогодні тут немає військових, на жаль, але я скажу, що я ставила це питання військовим, які зараз в Донецькій області.
Тоді це був обман.
Я в них питала, що ви будете робити, якщо такий наказ у вас буде, виходити? І вони сказали, що це дуже погано, ми це не підтримуємо, але давайте будемо відвертими, в нас немає черги з добровольців. Ось таку я от почула відповідь. Але я, Вадиме, у вас хочу запитати, ви точно були дотичні до тих розмов ще з 2014 року про можливий вихід, обмін територіями. Ви, в принципі, допускаєте, що така умова може мати місце у фінальному тексті угоди і що Україна це може погодити? З різних міркувань.
Та я допускаю, що я, до речі, я не підтримую це. Але я допускаю, що це може бути. Я сказав уже один сценарій, а другий сценарій – це імітація спротиву, один із найгірших. Імітація спротиву і повільне
Відхід.
відхід. Я думаю, що росіяни будуть наполягати на варіанті, який, до речі, згадувався в деяких варіантах оцих планів, так званої буферної зони. Ну, себто, ми туди не заходимо, але й українці звідти відходять. Пам'ятаєте, в нас вже цей же варіант вже був.
Було. 19 рік. Було. Проходило.
І це може така хитрість бути. Але головне, що ви сказали на початку, що Путін заявив, та він вже заявляє з 2014 року, йому вірити не можна. Ну, умовно скажемо, якщо би хтось допустив собі відхід військ, то що це за гарантія? Ну, а він через місяць знову далі піде. І знову буде, і ще давайте, і ще буферну зону створимо нову.
Давайте ще відійдіть.
Тому, ну, не можна, але я ж хочу сказати про що ще один, будь ласка, один аргумент.
Приймати не можна, тому що це ризики.
В чому тут крах, просто ефект доміно буде на всю країну.
Поясніть.
Ефект доміно. Ви здаєте одних, і далі наступний Дніпропетровськ, ну Дніпро. Що там записано ще? Херсон і решта.
Запоріжжя.
Запоріжжя, буфер Сумах, Харкові. Це все люди почнуть полишати, люди почнуть зневірюватися, знову будуть тікати.
А якщо якісь гарантії безпеки на той час будуть працювати, не знаю, миротворці якісь, а ви не вірите в те, що щось буде?
Не буде ніяких. Немає. Нема таких. Вони навіть не спрацювали в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му.
Гарантій безпеки нема, треба.
Жодні миротворці. Я нагадаю, що тоді про дрони ніхто не знав ще в армії, ну, жартома, да?
Так.
Але ОБСЄ мало дрони далекої і малої радіусу, спостерігало всю лінію, їздили патрулі на броньованих автомобілях, і це ніяк не допомагало.
Ну, дивіться, є один варіант, він дуже малоймовірний, я просто скажу так, щоб просто в головах було це.
У мене ще одне питання. Чекайте.
Може, якась фантастична подія це зробить.
Давайте.
Уявімо, що миротворці заходять на територію зараз, де бойові дії відбуваються, і росіяни відходять, миротворці далі заходять на українську територію, а українські військовослужбовці залишаються там, де вони стоять, і навіть можуть відійти. Тоді за умови тільки, що росіяни виходять. Це теоретично дуже можливий, але дуже малоймовірний сценарій.
У мене ще одне питання стосовно території до Ганни. Дивіться, ми ж чуємо, в цих умовах звучить така теза, що Крим, Донеччина, Луганщина де-факто залишаються за Росією. Поясніть нам як юрист, але водночас, щоб це було зрозуміло широкій аудиторії. Що значить оце формулювання де-факто в якомусь документі, який доведеться підписати? Що це взагалі означає?
Я слабо уявляю, що хтось візьме на себе відповідальність це підписати, по тій причині, що кордони України міжнародно визнані, це ніхто не відміняв в 91-му, і ні про які дві чи три області йтися не може.
Але що це означає?
Це взагалі не може обговорюватись. Це від самого початку, значить, будуть нелегальні, незаконні, неправомочні домовленості. Цього не може бути. Статус територій не може обговорюватись. Якщо вони тимчасово окуповані, хай так і буде записано. Тимчасово окуповані. Більше ніякого іншого статусу там не може в них бути.
Тобто той факт, що в цій угоді, чи в цьому чернетці цієї угоди написано, що де-факто якісь українські території залишаються за Росією, це що? Це пустишка, такого не може бути? Це завідомо якесь формулювання, яке не може лягти в угоду?
Ну, якщо не може лягти, якщо ми говоримо про право, якщо ми в контексті права, а не в контексті зґвалтування України ще й шляхом перемовин. І ніяких залишення територій не може бути, ніхто не може про це домовитися, бо це порушення Конституції і, ви говорите, Кримінальний кодекс так само.
111.
І я слабо уявляю, я, звісно, не всіх військових знаю, але тих, що я знаю особисто, я не уявляю, хто без них міг дати такий наказ. Я таких людей не знаю. Тому це мало ймовірно.